Привіт, друзі! Сьогодні в нас Audi Q5 2014 року. Дволітровий турбобензин, автомобіль биток зі Штатів, який вже був частково відновлений, причому відновлення відбувалось самим власником автомобіля. Тут є цілий ряд скарг, але, мабуть, для початку давайте спробуємо відсканувати весь автомобіль і подивимося, яка в нас картина. Є автомобіль відсканований за допомогою Thinkcar ThinkTool Master 2. Отже, як бачите, є доволі таки багато помилок, багато блоків червоних. В першу чергу це блок керування двигуном. Як бачите, тут є пропуски по всім чотирьом циліндрам, це є бідна суміш, це є негерметичність впускного тракту, знову бідна суміш, є якісь проблеми по фазоповертачам, сенсор тиску палива, проблеми із системою стабілізації холостого ходу, але, як бачите, більшість помилок у нас все ж таки пасивні, неактивні. Далі трансмісія свариться на те, що є проблеми в блоці керування двигуном, АБС аналогічна. Клімат-контроль свариться на те, що є проблеми із блоком керування бортмережі, і, власне, у самому блоці керування бортмережею є помилка на сенсор вологості, який, звичайно, що використовується клімат-контролем, саме тому в кліматі і висить ось така подібна помилка. Також бачимо, що є проблема із підігрівом форсунок омивача лобового скла. Можливо, вони ще просто не підключені. Також є активний захист компонентів, і стосується він в нас блока керування водійським сидінням. Там, до речі, також є проблема, власник скаржився на те, що не працює пам'ять. Також записана помилка по статичному струму, мається на увазі, що є якийсь паразитний струм, який висаджує акумулятор, і він є більше норми, відповідно, Gateway це фіксує. Лампа в задньому ліхтарі, трансивер телефону. В аудіосистемі є така помилка, схоже, що є якась проблема із блютусним модулем. Власне, як бачите, через це радіо і взагалі аудіосистема в нас перебуває в обмеженому функціоналі. Також, як бачите, є помилка у електромеханічному стоянковому гальмі, яка викликана також зовнішньою несправністю в іншій системі. Отже, як бачите, зараз доволі таки багато помилок, багато із них пасивні. Відповідно, зараз я збережу цей звіт, після чого спробую видалити всі несправності і подивитись, що в нас залишиться. І, власне, в першу чергу будемо розбиратись із тим, що залишилось. Ну, а потім, коли вже і це усунемо, то спробуємо зробити тест-драйв і передивимось, чи не вилізло ще щось. Окей, отже, давайте, мабуть, почнемо із помилок по захисту компонентів, тим більше, що
Є скарга на те, що у нас не працює пам'ять сидінь. При цьому зауважте, що взагалі регулювання сидінь вручну воно працює без проблем. Їдемо вперед, їдемо назад, догори, вниз, повністю все сидіння, ну і відповідно спинка також Гарно їде. Також працює ця осанка, там також все жужить. Але коли ми щось зберігаємо в memory, ну, наприклад, давайте ось це положення спробуємо зберегти на кнопку 1. Отже, натискаємо Set, утримуємо 1, пікає щось із панелі, що ніби підтверджує зберігання, але при цьому, коли, ось, наприклад, я змінив положення і хочу повернутися на перше положення запрограмоване, то в нас нічого не відбувається. І немає різниці на першу чи на другу кнопку, хоча ніби це працює, і це працює. І фактично, якщо ми в друге положення зберігаємо, то також розпізнається натискання цих двох кнопок, але при цьому саме сидіння в нас не працює. При цьому, якщо ми підключаємось до блока керування водійського сидіння, то ми бачимо там всього лише одну помилку, яка звучить як захист компонентів. Давайте ще спробую хоча б в двох словах пояснити, що таке той захист компонентів. Справа в тому, що на багатьох системах, хоч і не на всіх на групі, ви, якщо купуєте інший блок, вживаний саме блок з іншого автомобіля і підставляєте його в свій, то у вас може спрацювати захист компонентів, як, наприклад, у випадку із блоком керування водійського сидіння. Тобто блок в нас правильний, підходить, він робочий, але є заблокований за допомогою цього захисту. І для того, щоб цей захист зняти, нам, по-перше, потрібен ODIS з онлайн-доступом, і, по-друге, виконати спеціальну процедуру по зняттю захисту компонентів. В процесі цієї процедури буде перевірятись два VIN-кода. По-перше, VIN-код нашого автомобіля, по-друге, VIN-код донорського автомобіля, з якого був знятий блок. І якщо перевірка цих VIN-кодів пройде, тобто ні один, ні другий VIN-код, ну, вони чисті, там не висять в угоні і так далі, то тоді захист компонентів розблоковується і блок далі працює повноцінно. Тому що, як бачите, в нашому випадку у нас блок працює неповноцінно, тобто ручне регулювання доступне, а от функції пам'яті в нас заблоковані через захист компонентів.
Ну а далі за допомогою дилерського Одісу та купленого на годинку онлайн-доступу був знятий захист компонентів, після чого пам'ять сидінь адекватно запрацювала. Я насправді навіть знімав запис екрану цієї процедури, але, на жаль, того файлу не зберіглось по тій простій причині, що в мене скрашився жорсткий диск. І хоча я відправляв його в Київ на відновлення даних, де його мучили майже місяць, але дуже багато даних було втрачено і також багато даних було пошкоджено. Власне, цей відеофайл із запису екрану процедури також був серед них. Якщо вас все ж таки цікавить ця процедура, то буквально в минулому відео про Audi Q7 я доволі детально показував, як це все робиться, тому якщо когось цікавить, посилання буде в описі під відео.
Окей, наступна проблема. В нас в кліматі висить помилка, і звучить вона приблизно як перевірте помилки у блоці керування кузовом. Це в нас 09 блок. І тут ми бачимо, що в нас є проблема із сенсором вологості.
Нагадаю, що сенсор вологості в нас має бути встановлений ось тут за дзеркалом, і він, власне, і вимірює вологість, яка присутня в автомобілі, і на основі цих даних клімат в автоматичному режимі розуміє, коли йому треба вмикати кондиціонер чи обігрів, для того, аби вас не запотівали вікна і так далі, ну і, в принципі, аби вологість повітря в салоні була в адекватних значеннях. І зараз ми бачимо, що у нас із цим є проблема. Давайте спробуємо зайти і подивитись параметри в реальному часі, і ми бачимо, що там сенсор, скоріш за все, розумний, тому що він опитує не тільки вологість, а й температуру, а також точка роси в нас вказується. Ну, скоріш за все, це розумний сенсор, який працює на лінії, і ми бачимо, що по чотирьом параметрам в нас помилки, і тільки один у нас більш-менш розпізнається. Це, власне, і є сенсор вологості. До речі, спробую прикласти руку. І ніякої реакції там немає. Так, тобто, бачите, ось тут в дзеркалі є такі дирочки, і, власне, через них він і нюхає ту вологість. І зазвичай, коли ці сенсори працюють, то просто підносиш руку, і через тепло від руки тут змінюється вологість, і можна побачити зміни цифр. Але зараз цього не відбувається, тобто він вкопаний. Я колись, до речі, це показував на Cherokee, як воно працює. Ми розуміємо, що тут у нас проблема. В той же час, якщо ми зайдемо в блок клімата і також спробуємо подивитись параметри в реальному часі, то ми також бачимо, що тут у нас помилка. Так? Тобто зараз ситуація яка, що ось цей сенсор, він підключений до блока керування кузовом, він зазвичай десь ось там живе. І той блок вже по каншині скидає інформацію голові клімата про статус вологості у салоні. І на даний момент клімат не може отримати це значення. Так само це значення не може отримати і BCM, і теоретично, скоріш за все, через проблему із самим сенсором. Отже, зараз було б непогано підняти схему електричну в Ельзі і подивитись, що в нас там має бути, як мінімум перевірити плюси-мінуси живлення, ну і, звичайно, стати на лін-шину, тому що я більш ніж впевнений, що він буде спілкуватись по ліну.
Так, отже, знайшов схемку. Ми бачимо наш сенсор вологості, який, до речі, є одним цілим, так, в одному корпусі із сенсору дощу. Так, G397 Rain and Light Sensor. Так, це не тільки сенсор дощу, а ще й сенсор освітлення. І ми, власне, бачимо, що цей сенсор має мінус, цей сенсор має плюс із запобіжника SC12, і ці обидва сенсори, так, весь цей модуль в нас має лін-шину, яка веде до G519, це є блок керування бортмережі. Отже, що нас зараз цікавить, чи в нас є мінус, чи в нас є плюс, і чи в нас є хоча б якісь імпульси на лін.
Ну ось, скинув дзеркало,
Воно, як бачите, також розумне. В принципі, нас зараз дзеркало не цікавить, але ось тут знаходиться наш модуль сенсорів,
на один з яких в нас зараз висять помилки. І я вже перевірив плюс, перевірив мінус та перевірив ліншину. Все тут присутньо, все тут адекватно, але при цьому сенсор вологості в нас не працює.
Ось знайшов параметр фронтальна освітленість. Ми бачимо, що зараз 17, 18, і якщо я прикрию сенсор, то воно падає до нуля. Ну, відповідно, коли я забираю руку, то освітленість в нас зростає, що свідчить про те, що, ну, як мінімум, сенсор освітленості в нас працює.
При цьому, якщо зняти роз'єм з нашого сенсора, то в нас автоматично, по-перше, з'являються ще дві помилки. Перша по тому, що в нас не працює сенсор освітленості та дощу, і одночасно з тим тут з'являється повідомлення, що автоматичне світло недоступне. І також з'являється ще одна помилка по сенсору вологості, але тепер вона вже звучить немає сигналу або немає комунікації. Так? Тобто, якщо перша помилка в нас звучала про те, що цей сенсор дефектний, несправний, то тепер у нас з'являється, що блок керування бортмережею не може із ним спілкуватись. Тобто ми розуміємо, що в нас точно до сенсора все окей, тобто плюси, мінуси, спілкування, воно не тільки присутнє до роз'єма, а також воно і робоче, і сенсор все ж таки щось відповідає, але при цьому схоже, що сенсор самий ідентифікує себе як несправного. Тобто схоже, що тут треба міняти сенсор. При цьому ми бачимо, що автомобіль був в ДТП. Що й не дивно, бо це Америка, це все відновлювалось. Видно, що точно мінялось лобове скло, ну або принаймні переклеювалось, але скоріше за все мінялось. Тому що в нас, по-перше, подивіться, як це все зроблено, тут все перемазано. Ось, видно вам. Ну і відповідно зовсім не ясно, наскільки якісно це все тут вклеїли. Там йде спеціальна така як силіконова прокладка, можливо, через те там є проблеми. Також видно, що він-код в нас зміщений, бачите, не зовсім попало скло в цю прорізь. В принципі, по машинці видно, що її відновлювали не дуже то якісно. Тим не менше, нам треба зробити нашу справу по електриці. Отже, зняв наш сенсор, ось так він виглядає. Тут фактично три в одному. В принципі, вже зрозуміло, в чому у нас проблема. Зараз спробую вам гарненько тут показати. Отже, дивіться, тут є якраз де та частинка, де сенсор вологості, є такий шлейфік. І якщо ми уважно подивимось, то ось тут, видно вам, його надірвали. Ну, я, мабуть, таке маленьке не спаяю. І, звичайно, що цей сенсор йде на заміну. Але ще яка проблема? Ось подивіться, тут має бути спеціальна така гелева прозора прокладка. І навіть видно сліди, що це колись було. Але зараз я його сенсор знімав і ніякої прокладки тут не було. Тобто її не було ні на сенсорі, її не було ні на самому склі. Зараз вам покажу.
Бачите, тут нічого немає. Отже, просто чисте скло. Так що нам треба не тільки сенсор, а нам треба ще й ту гелеву прокладку. Окей, приїхав новий сенсор. Шлейфік тут вже ціленький. Зараз підкину швиденько, подивлюсь, чи він електрично справний. Якщо справний, то окей, будемо встановлювати, якщо ні, то треба буде повернути. Тому що сенсор брав вживаний, так значно дешевше. Новий, ну тобто вживаний, але інший сенсор підключений. Давайте подивимося, що у нас тут малюється. Отже, блок керування кузовом. І бачимо, що тут все ще є ті дві помилки. Спробуємо їх видалити. Видалились. І ніби вже не з'являються. Так, тобто тут нарешті схоже, що все окей. Давайте ще глянемо DataStream. Пишемо Humidity. Select all. Окей. І як бачите, там, де було error, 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 тепер ми чітко бачимо температури і також ми чітко бачимо вологість 35%. Давайте піднесемо руку і подивимося, чи будуть якісь зміни. Бачимо, що є зміни по температурі одразу ж. В цьому сама вологість не міняється. Ну, на джипі то скоріше прораховувалось. Тут, увага, схоже, що складніший алгоритм. Так різко вологість він не міняє. Тим не менше, вже є реакція, вже нема помилок. В принципі, цей сенсор можна встановлювати.
Окей, є сенсор вже на місці, встановлений на спеціальну прокладку. До речі, коли все правильно встановлено, то тут все має бути однорідно і гарно проклеєно, без ніякого повітря. По-хорошому мала би використовуватись спеціальна оригінальна гелева прокладка, але вона відносно дорога. Я знайшов ось таке цікаве рішення на OLX. Отже, ось такий двохкомпонентний прозорий клей, який має ось такий змішувач. Відповідно, замішуємо цю штуку, мастимо на сенсор, так трошечки із запасом, і вставляємо його на місце, знову ж таки, аби все це було однорідно і без повітря. Після чого цей склад полімеризується і, в принципі, все адекватно працює.
Окей, наступна скарга полягає в тому, що в нас на кермі не працюють ось ці кнопки. Причому зверніть увагу, що кнопки вже йдуть в комплекті з автомобілем, вже купили нові. Окрім того, маємо помилку у блоці керування рульової колонки, що немає комунікації із блоком керування кнопок. Я так розумію, що тут не просто кнопочки, а також всередині є і маленький блок керування. І крім того, зараз вам покажу.
Тут була історія із електропідсилювачем керма. Тут робили багато чого з двох одно. І схоже, що були проблеми зі шлейфами. Тому що, подивіться, ось один, ось другий, ось третій і ось четвертий. Тобто тут довга історія. Рейка ніби запрацювала, тепер кермо підсилюється і там все окей, вже не горить той значок. Але зі шлейфами є якась проблема, і схоже, що через шлейфи в нас не працюють кнопки, або проблема в самих кнопках, в чому я, чесно кажучи, сумніваюсь. Одним словом, власник попросив зробити так, щоб все працювало. Ну що ж, друзі, з кнопками, як я і казав, проблема не в кнопках. Ось одні кнопки, які працюють, бачите, і підсвіточка працює, і ось кручу. Звук в нас регулюється, і по менюшці можна скролити без питань. Але це працює тільки тоді, коли я підключаю кнопки напряму. Бачите, тобто шлейфік зараз знятий. І без шлейфа напряму воно все працює. Причому працює як на цих кнопках, з якими автомобіль приїхав, так, власне, і на ось цих кнопках, які в нас були в багажнику. Проблема точно в шлейфі. Причому, що цікаво, ті дорожки, які відповідають за подушки безпеки, в нас працюють, ті дорожки, які відповідають за сигнал, в нас також працюють, а ті, які відповідають за мультируль, за кнопки, вони не працюють. Теоретично може бути таке, що просто самий шлейф неправильно підібраний. Зараз ще треба буде закопатись, подивитись, що в нас по каталожним, тому що не виключено, що просто ці піни не заюзані, хоча, чесно кажучи, навряд чи. Ті два шлейфи, які були в багажнику, їх виявилось два, тому що ще два це в нас сенсор кута положення керма. І воно фактично все йде одним модулем, власне, так і продається, окремо їх не дуже хочуть продавати, але воно ось так розділяється. Але і цей шлейф порвали, і другий шлейф, ось він в мене тут. Як бачите, теж порвали. Ну, в принципі, стандартна історія, коли їх неправильно встановлюють, не в нульове положення, і коли потім кермо викручується, то відповідно в крайніх положеннях він обривається. Бачите, і тут у нас є два шлейфіка, ось один і ось другий. Ну, я не знаю, теоретично можна було б пробувати щось і паяти, але практика показує, що не дуже воно служить, тому зараз спробуємо щось зробити. Якщо в нас ось тут є якісь вільні дорожки, які не задіяні, і можна це все перепінувати для того, аби заюзати інші дорожки, які справні, то тоді фактично шлейф можна буде не купувати. Якщо такої можливості немає, то тоді просто треба буде інший шлейф, вже який тут, четвертий. Да, це вже четвертий. Окей, отже, з цього боку перепінував ось так, два МГТФ проводи. З цього боку простіше, тому що просто переклав піни в роз'ємі. Зараз беремо, подивимось, чи запрацює. Так, ну ось все зібрано і навіть працює. Ось. Гучність можна регулювати. Тут можна перемикатись між треками. Це все є, працює. Далі сигнал.
Працює з обох сторін. Блок керування СРС помилок немає. Ну і, власне, який то був 14-й, здається. Блок керування рульовою колонкою. Також зникла помилка про те, що немає зв'язку із модулем кнопок. Отже, тут, в принципі, вирішили, трошки колхозно, але вирішили. З іншого боку, я розумію, наскільки морально людині було важко купити ще й четвертий шлейф <laughs> після всіх тих, які вже є в багажнику.
Окей, отже, далі почав розбиратися із помилками по трансиверу телефону, які були в аудіосистемі. І, як виявилось, це окремо ось такий модуль, який знаходиться під пасажирським переднім сидінням. Як бачите, тут все окислено, все в корозії. А ось такий модуль з антеною, власне, він і зв'язується із мобільним телефоном. Але, як бачите, тут потрапляла водичка, відповідно, коврик мокрий. Якщо його натиснути, то з нього, в принципі, витікає волога. І, звичайно, що ця волога призвела до корозії, через що з'явились відповідні помилки по неможливості спілкування із Bluetooth модулем. Про всяк випадок все ж таки вирішив вскрити корпус. Ось в такому стані у нас блок, як бачите, багато корозії, плата багатошарова, купа отворів із металізацією, купа мікросхем із купою ніжок, під якими також є корозія. Відповідно, ремонтувати таку плату то є недоцільно, і нам простіше просто замовити інший блок керування. Ну, власне, ось і цей блок вживаний, але, як бачите, без корозії. Зараз спробуємо його підключити і подивимося, що в нас буде. По-перше, чи ми знову не спіймаємо захист компонентів, а по-друге, наскільки адекватно це все запрацює. Як бачите, блок з розборки помічений класичним способом. Отже, давайте пробувати. Є блок на місці і, на диво, без ніяких зайвих приколів, все запрацювало само собою, не довелося знімати захист компонентів, кодувати і так далі, і так далі. Отже, вже простіше. Із власником зізвонився стосовно мокрого коврику, і він сказав, що ця проблема була через те, що скло було розбите ще як автомобіль приїхав зі Штатів, і що розбирати та сушити він це все буде самий. Отже, баба з возу, коням легше, їдемо далі. Окей, друзі, ще одна проблема, яка була. Я, правда, з нею справився скоріше за кадром, тому що якось навалило, що паралельно роботи не було коли знімати. Але суть полягає в тому, що в нас в двигуні, в блоці керування двигуном постійно записувалась помилка по тому, що в нас негерметичний впускний тракт. Отже, взяв димогенератор, це все надув, в принципі, нічого не побачив. Тоді трошки погуглив і побачив, що багато в кого є проблеми із ось цією діафрагмою для вентиляції картеру. Віддзвонився власнику, виявилось, що він же цю діафрагму міняв, і я уважно подивився і виявилось, що ось ця кришка була погано закладена, через що закусило саму мембрану. Але все було ціленьке, тому я ще раз це розібрав, перемив і правильно склав на місце, після чого помилки вже немає, я вже трошки навіть покатався і, в принципі, Проблема пішла. Так що мало правильно знайти причину, що треба акуратно та уважно зробити заміну. Ну, в будь-якому випадку, в принципі, по цій Audi ми з вами вже закінчуємо.
Помилок в машині, ну, принаймні на даний момент після тест-драйву немає.
Більш-менш всі ті скарги, які озвучив власник, вже виконані. Так що на цьому закінчую. Як завжди, всім бажаю миру та злагоди і чекайте нові відео.